Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, ми чекали всі знов Єврокубків, бо вже п'ятий тур, дуже цікаво. Всі розуміли, вже деякі команди можуть перестати за щось боротись, деякі можуть практично собі вирішити вихід в плей-офф. Звичайно, ми чекали на матч Шахтаря. Ну, що можна сказати? Матч Шахтаря ми дочекалися, було дуже багато різних там емоцій, були і позитивні, і негативні. Ну, давайте, то кажуть, про все по порядку. Шахтар зустрічався з ПСВ. ПСВ – нідерландська команда, яка непогано в чемпіонаті має відрив, ми говорили про це, виграла останній матч Гронінгема 5-0. Шахтар так само розгромив в останній раз 6-0, якщо помиляюсь, Інгулець. Ну, але ми розуміли, це зовсім трошки різні рівні, що Інгулець, що там, наприклад, Гронінгем в чемпіонаті Нідерландів. Ну, це вже як було, це таке. Підходили. Що ми розуміли? Ми розуміли, що Шахтарю треба набирати якісь очки, бо Шахтар мав 4 очка, ПСВ мало 5, але ПСВ дуже важкими суперниками зустрічалося, тому ми розуміли, що нам бажано перемагати. Але десь, так як ми ще говорили перед матчем, що буде дуже важко Шахтарю, особливо натиск спочатку витримати, бо нідерландська команда дуже хороша, вона жме, атакує при своїх трибунах, стадіон жене. Ну і знаєте, так і сталося. На початку матчу нідерландська команда почала атакувати один момент, другий, третій. Але тут така класна штука вийшла, як Різник бере м'яч в руки, скоро кидає направо, Конопля в одне, Сікан робить один. Просто, як то кажуть, контратака, атака, ну, ідеальна. Оце, знаєте, так в стилі liverpool, Клопівського, та й тепер Слотівського. Такі забивали. Ну, трошки в ПСВ шок. Не сподівалися, що так буде. Для нас приємно. Звичайно, ПСВ починає атакувати, один момент Різник спасає, другий момент, багато ударів по воротах. Тут Дамса помилка, Зубков класно реалізовує цей момент, робить рахунок 2-0. Ну, для нас це приємно, для ПСВ це далі шок. Як так, вони ніби атакують, але пропускають. Мали ще один момент, Бакайоко непогано бив. І міг Шахтар навіть третій забити, ну, в загальному, коли Педро Енріке прострілював, трошки би, як то кажуть, порозторопніше прострілив, можливо би і забив. Але м'яч все одно досить непогано відскочив до Криськіва, цей бив м'яч поряд зі штангою. Ну, перерва 2-0. Шикарно, один з найкращих, напевно, таймів Шахтаря, що в тій Лізі Чемпіонів, це, напевно, точно. Плюс, можливо, один з найкращих матчів Пушича.
І тут, знаєте, воно, другий тайм. Ну, то що читалося? Читалося, що ПСВ такі заміни, буде атакувати далі. Вони розуміють 2-0, але на рахунок можна не дивитись, бо якщо заб'ють хоча б один гол, Шахтар може поплисти і все буде добре в ПСВ. І довший час Шахтар класно, як то кажуть, оборонявся. Ну, так, звичайно, там, якщо подивитися статистику, там 35 ударів, 18 ствір. Шахтаря там 12-3, там, звичайно, перевага просто шалена, там втричі більша, ніж це. Ну, це було видно по грі, що вони атакували, моменти. Але Шахтар своя історія. Конопля міг забити, Судаков там непогано подавав штрафний кутовий. А на 68-й хвилині стала дуже така прикрість. Нога їде в Педро Енріке, і він, що Бакайоко, прямою ногою грає в гомілкостоп. Суддя не зупиняє гру, бо ПСВ м'яч, вони атакують далі, але потім бачить, що гравець лежить, і видно йому, чи в наушник, як то каже, сказали асистент товар, чи що, він зупиняє і відразу дає пряму червону. Навіть ніхто не дивився, ми дивимося повтор, 100% червона карточка. Ну, дурна червона карточка, яка, ну, поламала, мабуть, що всі надії, сподівання Шахтаря на позитивний результат. І, звичайно, ПСВ почав ще більше додавати, додавати, додавати. А Шахтар класно, Різник зловив кураж, відбивався, що летіло. До речі, Різник зробив, щоб ви розуміли, 15 сейвів. Це рекорд Ліги Чемпіонів, це Фабрис Муслера останній раз мав десь 12 чи 13. 15 сейвів – це рекорд. Дякую Різнику за такий результат. Браво. Ну, бачите, наш воротар увійшов в історію в такому плані, що стільки сейвів. Але, на жаль, йде ще історія, що стільки сейвів зробив, але Шахтар поступився. І тут, знаєте, на 87-й хвилині прикрий штрафний, десь, можливо, недопрацьовка що Різника і що Судакова, бо поставлена стінка була, Судаков був один в стінці, дуже класно Тільман побачив, вдарив в ближній кут, м'яч між Судаковим, йде під штангу, Різник, м'яч пересікає лінію 2-1. Ну, ми розуміли, буде важко, бо мінімум десь хвилин 5 читалося, що добавить. І так і сталося, 5 хвилин добавили. Далі жали, але, ну, скажу вам відверто, це, можливо, моя суб'єктивна думка. Мені здавалося, навіть коли була перерва, що 2-0, що не зможе Шахтару так втримати цю перевагу. От не знаю чому. А коли стала червона, мене ще більше, менше певно стало, що Шахтар втримає. Коли навіть 87-ма, 2-1, було 90 хвилин, я все одно чомусь, от не знаю чому, думав, що Шахтар точно не виграє. Ну, бачите, вибачайте, але так сталося. 90 хвилин, Тільман дальній удар, ніхто його чомусь не тримав, хоча відмічали, що він має, ну, з поставленим хорошим ударом дальнім. 2-2.
І от розумілося, що 5 хвилин будуть дотискати, і дотисли. Пепі робить на 90 плюс 5, 3-2. На жаль, поразка. Я б сказав, дуже болюча поразка, бо, знаєте, коли перший тайм такий шикарний, стільки дали надій, вроді непогано трималися. Тут там бац, червона, 87-ма ще все прекрасно, а 95-та вже 3-2. Ну, що я можу сказати? Можливо, два різних тайма. Перший Шахтар непогано грав, вів, мав ще моменти, міг, як то кажуть, закривати гру. У другому навіть то, що щось створював, але скільки, яка перевага, як ПСВ, можна сказати, возило цей Шахтар. Ну, це ж не рівень. Ну, просто страшно уявити, в Шахтаря ще впереді Баварія. Ну, Брест, подивимося, Брест непогано зараз виглядає. І Дортмунд на виїзді. Що тоді з ними ці команди будуть робити? Бо, ну, ПСВ це не є топ-топ команда, але і з топ чемпіонату. Значить, видно, який у нас рівень чемпіонату. ПСВ молодці в тому плані, що дожали, і вони побачили, чому Бош не дайте святкував, коли був рахунок 3-2. Та він розумів, що вони мали цей матч забирати і вигравати, але довело до такої катастрофи, що чуть не програли і небагато втратили теж шансів вийти в плей-офф десь далі. А Шахтарю хто винен? Ну, можливо, заміни якісь неправильні зроблені. Дуже сильно повірили, що можуть тримати рахунок, і досить непогано досвіду якогось не хватило. Чи можливо, це такий зараз оцей Шахтар, що не може втримати такий рахунок. Трошки, ну, сумно, прикро, бо емоції були класні, а розуміли, ну, лючок, де практично хотілося хоча б одне набрати. Різник браво, він все міг зробив, ну, можливо, в першому голі так його вина. Дальній удар Тільмана ні, третій там взагалі суматоха в штрафному майданчику. Коноплю, хоч це він дуже класно відіграв, гольові паси, ще міг забити, шикарно. Степенко вийшов, щось не дуже видно. Ну, подивимося, от бачите, взяли Пушича, він знав голландський football, непогано щось проявлялося. Він стільки часу був помічником, а нічого не тренував. Ну, наразі не все просто йому вдається. Ми хоч побачили Шахтар в першому таймі, якийсь отой уривочок, як колись він виглядав, що от наказував за помилки, створював якісь моменти, бо того щось не було в останніх матчах. Але прикро, ПСВ просто стільки жало, тільки відіб'ються знову атака, відіб'ються знову атака. Зі всіх сторін, з правий фланг, лівий фланг, по центру, кутовий штрафний, ну просто до вибору, до кольору. Ну, 35 ударів, 18 ствір, друзі, ну це ж просто фантастика. 18 ствір, виходить, 15 сейвів зробив Різник і 3 гола. Ну, давайте скажемо так, мабуть, що заслужена перемога ПСВ, як не крути, на жаль, ну, Шахтар не здобуває нічого.
І що у нас попереду? Баварія вдома, виїзд Брест і виїзд Дортмунд. Скільки? Ну, пишіть в коментарях, скільки ми очок наберемо і взагалі як оцінюєте гру Шахтаря проти ПСВ, бо моя думка, що ми дуже мало очок наберемо. Це був оцей шанс дуже хороший, навіть ми могли ПСВ обігнати. Ну, вже як сталося, так є, ну, на жаль. Про матч Шахтаря у Лізі Чемпіонів це все. Тепер давайте поговоримо загальному ще про Лігу Чемпіонів, бо просто фантастичний був, як то кажуть, вік. Особливо запам'ятався, наприклад, почнемо з вівторка. 41 забитий м'яч, друзі. 41 забитий м'яч – це майже 5 м'ячів за гру. Це просто щось неймовірне. Там, я коли включав цей мультифрік, так то кажуть, <laughs> коли включається в кожен матч, не встигали попроходити якийсь матч, щоб, ну, ти включаєш гол, включаєш гол, там гол. Думав, це точно, чи це якийсь симулятор. Хоча були матчі два, бачите, там, де, наприклад, аеропорту Баварія 1-0, Інтер 1-0, а решта стільки голів поназабивало. Ну, давайте почнемо так, давайте почнемо. Баварія ПСЖ, якщо ми зацепили ту тему, один з центральних матчів, вивіска, був такий фінал колись, Баварія виграла 1-0, це в ковідний фінал. І тут Баварія знов перемогла 1-0. Щось дуже похоже до того. Баварія жала, ПСЖ старалося, але нічого не вийшло. Кім забив головою. Помилка руснявого голкіпера Сафонова, не треба купляти всякого шушеру, і тоді все буде добре. І навіть фанати ПСЖ були дуже тим розстроєні, багато мемів з того, і багато його казали, що це за рівень, що він там робить взагалі в команді. Перепрошую. І Дембеле отримав теж таку трохи дурну червону карточку. Влетів Девіса прямою ногою, друга жовта. Ну, заслужена перемога Баварії, а ПСЖ бавиться, наразі навіть не попадає в 24. Теж непростий в них календар, подивимося. Можливо, буде, як то кажуть, сенсація, що вони навіть нікуди не відуть. Пишіть в коментарях, що вважаєте, ПСЖ пролізе далі чи ні. Ну, кажуть, що по коефіцієнтам, що ніби має пролізти. Глянемо. Напевно, як то кажуть, основний матч, основна сенсація вівторка – це Manchester Сіті feyenoord. Що ми розуміли? Сіті 5 підряд поразок. Треба реабілітовуватися, щось робити. І почалося непогано. 1-0, Холланд пенальті. Другий тайм 2-0 Гундоган, 3-0 Холланд. Все спокійно, ніби все під контролем. Виходить Де Брюйне, робиться ще заміни. І тут починається, знаєте, 75-та хвилина. А що я хочу відмітити 75-ту хвилину? Бо, що, друзі, щоб ви розуміли, Сіті зараз вляпається в історію, перша команда в історії, яка вигравала до 75-ї хвилини 3-0, ще Manchester Сіті, і не втримали перевагу, зіграли 3-3. Так, фантастика, 3-3. Там почалося, що перший гол Feyenoord привіз guardiola з Едерсоном другий гол. Знову ж привіз guardiola, Гвардіол, Бошко Гвардіол, третій гол. Десь побіг Едерсон, де побіг, розіграли 3-3. Guardiola шок. Ви просто подивіться на лице Guardiola після матчу. Там всі писали, що його хтось побив, чи я не знаю, чи він сам головою бився. Це кажуть, що ніс він собі від злості розцарапав нігтями і так само голову нігтями розцарапав. Ну, можливо, і ще хотів і головою десь стукнувся об стіну, бо це, ну, на нього шкода дивитись. Такого ще не було. Це вже шостий матч не можуть виграти, 3-0 вели. Знаєте, коментатор правильно сказав, коли було 3-3 вже, і ще було додаткові хвилини, це для guardiola вже, напевно, хотіло, щоб це вже був фінальний свисток. Бо могли feyenoord і виграти матч. Але ні, мав момент Гріліш, перекладина. Ну, що можна сказати? Фантастика, сенсація. Сіті не виграє в feyenoord від рахунку 3-0, такого ніколи не було. Такого слабого Сіті я не пам'ятаю, особливо в захисті, такі привози. Едерсон, один з найнадійних голкіперів, таке робить. Ну, друзі, подивимося, що буде далі. Було дуже цікаво, так, ну, вже як є. Сіті, feyenoord, 3-3. Тепер хочеться відмітити дуже класний матч для нас в плані Байер Леверкузен, Зальцбург. 5-0 рахунок, там все спокійно, Байер спокійно переміг в одну калітку. А дуже знакова подія сталася. На 73-й хвилині замість Патріка Шика вийшов наш українець молодий Максим Степанов, 1,92 м росту. Дебют, наймолодший дебютант в Лізі Чемпіонів в історії. Супер, браво! Надіємося, що буде розвиватися. Перспектива шалена. І я надію, якщо буде грати так і надалі, буде виходити показувати, отримує виклик, як то кажуть, молодіжку. І національний, до речі, як вам дебют Степанова, і взагалі, чи приємно, що така людина виходить в ЛЧ на такому рівні, пишіть в коментарях. А взагалі, так, вівторок куча м'ячів позабивала, там 6-0 Атлетико виграло. Арсенал виграв 5-0 Спортінга на виїзді, та, Аморім пішов. Перший матч в Манчестері не виграв, а зато відразу поразка така болюча. Вони обігрують 4-0 Сіті, програють 5-1 Арсеналу, трохи, ну, то football, нічого не зробиш. Ян Бойс програв 6-1 Аталанті. Аталанта просто на шаленому зараз ходу, то, що легенько у нас Шахтар обіграла, могло бути і гірше. І в чемпіонаті дуже добре виглядає. Дуже класну команду робить Гасперіні. Подивимося, що буде далі з цього. Ну, по вівторку, напевно, це все. А що хочеться відмітити, звичайно, середа. Liverpool Реал. Центральний матч туру, ми всі чекали. Ми всі чекали, як то кажуть, на якусь помсту, на нарешті перемогу liverpool, і все до того йшло. Куча травм Реала, ще й Вінісіус вибув на 3 тижні. До речі, пишіть, як думаєте, що як Реалу буде без Вінісіуса тих 3 тижні. Краще, гірше, можливо, Мбаппе заграє. Багато травм, коефіцієнти були, щоб ви розуміли, на рівні. Тако, давно не пам'ятаю, щоб на Реал давало 4,5 коефіцієнт, на Liverpool 1,75, там 1,8. Ну, liverpool далі нема Кого? Нема Жоти, нема Алісона і немає К'єза, вже, напевно, забули. Навіть Еліот відновився, вроді Арнольд відновився. Бредлі дуже класний матч знову відіграв. Ну, що можна сказати, liverpool переміг 2-0, досить впевнено. Контролювали гру, знову був зловив Куртуа, цей Кураж, і знаєте, це коли в першому таймі Нуньєс не забив. Пізніше був ще один сейв класний. Мені відразу згадався цей фінал, коли Куртуа все тягнув, думаю, та йомай, ну скільки таке буде продовжуватись. Але ні, друзі, все нормально. Дуже класно з Бредлі розіграли Макалістер. Б'є 1-0. І проходить пару хвилин, і думаєш, блін, ну це ж Реал, зараз десь вилізе в якусь атаку, щось заробить, якийсь штрафний, кутовий. І відразу Модрич дотепно пропускає, Васкес і Робертсон другий матч підряд заробляє пенальті у власні ворота. Ну, до м'яча підходить Мбаппе, і знаєте, якось було таке, ніби впевнений, що він має не забити. І він б'є, Келехер, браво, відбиває. Келехер відбив проти Мбаппе. Келехер відбив матч в чемпіонаті, але, на жаль, було добивання. І Келехер недавно відбив пенальті проти Греції за збірну Ірландії. Браво, супер, впевненість появляється у Келехера. Це добре, що є голкіперів таке, бо коли відсутній Алісон, приємно. Знаєте, liverpool почав далі після того, як відбив пенальті, атакувати. І Салах тепер заробляє пенальті. Розводить по кутам Куртуа, але, на жаль, чомусь він трошки по-інакшому вдарив ніс, як завжди. Він б'є на силу, але чи так ногу вивернув, чи що, і м'яч не влучив він у ворота, на жаль. Реал щось спробував, але в них майже нічого не виходило. І тут розіграли кутовий, дуже класно liverpool подача. І Коді Гакпо робить рахунок 2-0. Остаточний рахунок, браво. Liverpool в цій Лізі чемпіонів на першому місці, 5 матчів, 5 перемог. Один пропущений гол від Мілана в першому турі і все. Супер, на страшному ходу йдуть, так тримати, хлопці. Ви молодці, ми вас віримо. Нам дуже подобається, що ви виграєте. Ще й нарешті ви виграли в Реала з перемогою. Тепер так треба і, якщо таке повториться, треба десь в фіналі їх обігрувати. Подобається Бредлі, подобається Гравенберг, Нуньєзу треба, як завжди, реалізацію. Салах забиває, Діас непогано грає. Ту-ту-ту, все нормально. Келехер непогано грає. Ну, а Реалу куча травм, подивимося, кого вони в січні підпишуть, бо в захисті треба когось підписувати. Там вже дивишся на їхні запаси, вже якісь дивишся, чи то точно Реал, чи то не зрозуміло, яка там команда. Ну і що ще можна сказати? Хочеться відмітити такий матч. Монако-Бенфіка. Бенфіка перемогла 3-2, 2-1 Монако вигравало, червона. Ді Марія теж, я бачу, якісь молоді роки згадав, два гольових. А саме основне, що перед матчем Анатолій Трубін не подав руку як то кажуть, з країни 404 Головіної, то вже там почали ой-ой-ой, та все правильно, так має бути, нема чого, і треба показувати, що все добре, хай гуляють, хай розуміють, хто вони є, що вони є, хай ставлять їх на місце. І саме основне, що команда його Трубіна перемогла 3-2, супер, а ті хай собі, як то кажуть, гуляють. Ну, що можна сказати, дуже цікавий був Ліги Чемпіонів, дуже багато голів, сенсацій, червоні карточки, пенальті, камбеки, різні рекорди Ліги Чемпіонів. Ну, супер. Надіємося, так буде далі. І зараз, як то кажуть, перейдемо трохи далі. Цей. Про Лігу Чемпіонів наразі це все. Ну що ж, а тепер про Лігу Європи. Dynamo kyiv забило гол. Ура, браво! <laughs> Але програли 2-1, на жаль. Ну, що я можу вам сказати, друзі? На 95-й хвилині Кабаєв забив там чи то удар, чи то навіс, побачив, що воротар вийшов і 2-1. Але це толку ніякого, бо знову поразка. Не безнадійна, але, ну, можливо, могло бути все по-іншому. На 51-й хвилині забиває Вівчаренко. Є радість, є впевненість. Але вийшло так, що коли Караваєв робив навіс, від ноги Шапаренка зарахували пас, а Вівчаренко був в офсайді. І, на жаль, гол відмінили через офсайд. І вже ж наступна атака з-під Біловара б'є Черв, і рахунок стає 1-0. Знаєте, хочеться відмітити, Динамо щось спробувало, ніби завелось. Ну, дальній удар Бражка, скільки ми тих ударів вже бачили. От єдиний Бражко, хто дальнім ударом створює моменти. І все. А далі дуже така таки, я замітив для себе останні 10 хвилин тенденцію. Поробили ще заміни, поміняли якраз Черва, поміняли. Хто у нас вийшов, секундочку. Ага, перепрошую, забив, звичайно, не Черв, забив Видра. А поміняли Черва і поміняли Вашуніча. Вийшло дві людини, відразу ще свіжі сили, атака. Мені дуже сподобалася атака по правому фланзі Вікторії, коли гравець мав супер момент, дуже просто обійшов от гру. Для мене гра дуже дивна Шапаренка. Він ставить ногу, забирає ногу. Людина собі, от Каду, правильно, Каду, він проходить в штрафний майданчик, прострілює. Добре, що вийшло так, що прямо в Бущану, але Бущан був навіть розчарований. Ну, дуже просто він пройшов що Шапаренка і ще одного гравця. Наступна атака, навіс, забігання з центру навіс, знову Каду приймає м'яч, б'є перед штангу. Якби трошки був кращого, більшого рівня гравець, хоча б два пропустили відразу Динамо. Ну, де та боротьба, чому не, як то кажуть, не стріляють ноги? Та і другий гол Шульца спокійно розібрався. Ну, знову Шульц забиває нашим, забивав в збірній, тепер забив забив Динамо. Знов дивишся на Шапаренка, щось якось дуже то все печально.
В кінці так забив Кабаєв, такий непоганий, ніби красивий м'яч. Так, ну що, ну все погано, бо програли і ніби боролись, якісь трохи були моменти, але, знаєте, друзі, Вікторія Плзень якась виглядала, що ніби більше хоче, більше має можливості, більше якась зіграна команда, чи більше бажання, може, Динамо не хоче грати ті Лізі Європи, не вивалює, не стягує цей турнір, що вони тоді взагалі, як вони хотіли в Лігу Чемпіонів попасти. Остання перемога Динамо в Європі датується в 21-му році, що 25.02 обіграли Брюге. Ну, це було дуже давно. Надіємося, можливо, десь виграють, але де? У них зараз Сосьєдад виїзд, Галатасарай виїзд і дома РФС. Можливо, хоч в останньому турі РФС виграють. Все дуже прикро, ну, хоча ми вже забили гол і вже не найгірша команда всіх Єврокубків, ми єдині лишались, хто не забив. Прикро, можна було брати очки, знов поразка, знов вболівальники Динамо всі розчаровані. Співчуваю вам, друзі, бо знаю, багато є серед підписників, які вболівають за Динамо. Ну, позитивно від Динамо ми нічого не дочекались, на жаль. Про Динамо це все. Ну і що ж, підводимо підсумки. Шалені матчі Ліги Чемпіонів з великою кількістю м'ячів, сенсацій і з поразкою Шахтаря. Динамо забило перший гол, але не набрало очок і знову плентається на останньому місці. Ну, дуже цікаві були матчі всі. Ну і скоро нас чекає дуже цікавий матч в Англії, Manchester Сіті liverpool. Це щоб всі розуміли. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.